Олівер Берман показав найкращий результат у кар'єрі. Ландо Норріс упевнено домінує, тоді як Оскар Піастрі знову йому програв. Вітаю вас на каналі Fast Lane. Сьогодні ми розберемо, що спричинило ці та інші головні події Гран-прі Мексики. Після Остіну Формула 1 одразу приїхала на 20-й етап у Мехіко. Тут ми не побачили великої кількості тематичних ліврей, проте на цій трасі перед командами постала важлива задача. Порівняно з іншими етапами, Мексика має свої унікальні вимоги до налаштувань через висоту 2200 метрів над рівнем моря. Це означає, що тут дуже розріджене повітря, гірше зчеплення шин, а двигунам і гальмам потрібно більше кисню для охолодження. Щоб упоратися з цим, команди налаштовують боліди на високу притискну силу та значно збільшують отвори для відведення тепла від двигуна. Як бачимо, підхід у всіх різний. Феррарі використовує екстремальну вентиляцію, тоді як у Макларен отвори чи не найменші серед усіх. Чим вони менші, тим менше компромісів для аеродинаміки, але тим більший ризик перегріву. Тож давайте розглянемо, як це вплинуло на результати гонки. Ландо Норріс домінуюче виграв Гран-прі Мексики у власній лізі. Це був бездоганний вікенд у його виконанні. Зайнявши впевнену пол позицію в суботу, Ландо контролював гонку, втримав лідерство на хаотичному старті, мав хорошу стратегію, пітстоп, найбільше з усіх розтягнув перший відрізок на софті і, головне, не робив помилок. Для Норріса це була надзвичайно вражаюча і домінуюча перемога з величезним відривом у 30 секунд від Леклера. Вигравши в 10-те за кар'єру, Ландо тепер має більше перемог, ніж в Оскара, тож цілком логічно, що він став новим лідером чемпіонату. Цього вікенду йому не було рівних, адже його напарник мав труднощі через низьке зчеплення асфальту траси. Піастрі кваліфікувався лише восьмим, провалив старт гонки, довго не міг обійти двох мерседесів і піднявся вище тільки за рахунок помилки на пітстопі Антонеллі та гіршої стратегії у Рассела. Очевидно, Оскар був розчарований фінішувати тільки п'ятим. Керівник команди Андреа Стелла сказав, що проблема полягала в техніці керування австралійця, яка загалом є надзвичайно успішною, але виявилася не зовсім придатною для умов низького зчеплення як в Остіні, так і в Мексиці. Що ж, далі для пілотів Макларен залишилося 4 гонки та 2 спринти, щоб визначити чемпіона. Але поки можна дійти висновку, що обидва справді дуже схожі цього сезону. Оскар був явно кращим у першій половині, а Ландо краще в другій. Для Шарля Леклера це також був дуже позитивний вікенд. Кваліфікувавшись другим, Монегаск був одним із 4 пілотів, які вступили в боротьбу за лідерство на першому повороті. Попри те, що йому довелося зрізати по траві, він швидко повернув позицію Норрісу і далі всю гонку тримався за ним. Наприкінці Леклера на мідіумі почав наздоганяти Ферстаппен на софті. Попри напружене переслідування, Макс ледь не здійснив обгін, але раптова поява віртуального сейфті-кару не дала цього зробити. І Шарль зберіг друге місце на фініші. Чи заслужив він цю позицію?
Я гадаю, що ні. Серед фанатів було багато суперечок щодо суддівства на цьому етапі, але почнімо із заголовку цього розділу. FIA справді пожаліли Леклера за зрізання в першому повороті. Проблема в тому, що Хемілтон краще розігнався, вибрав кращу траєкторію і, як можна побачити, Льюіс перший на апексі повороту. Відповідно, якщо керуватися правилами, Хемілтон його випередив. Проте Шарль проїхав по траві і повернув позицію тільки Норрісу. Штраф за отримання переваги за межами траси він не отримав, адже судді рідко видають покарання на стартах. Другий випадок, в якому пощастило Леклеру, це той віртуальний safety car в кінці гонки через схід Карлоса Сайнза. Тут моя думка дещо протилежна, адже так, зупинка цим режимом дозволила стримати Ферстаппена третім, але віртуальний safety car замість жовтих прапорів там був повністю виправданий. Коли на передостанньому колі Сайнз помилився та вилетів у бар'єри, він отримав пошкодження, які означали схід з гонки. Незважаючи на те, що іспанець, здавалося б, не заважав, керівництво гонки усе одно зупинило перегони. Своє рішення вони пояснили тим, що коли машина Карлоса зупинилася, з неї почав іти дим, і надійшло попередження про можливе загоряння. Це вимагає втручання маршалів і автоматично запускає протокол віртуального сейфті-кару. Згадуючи маршалів, варто згадати момент і на початку гонки. Коли були прості жовті прапори, Лоусон ледь не збив двох маршалів, що забирали уламки від контактів на старті. Добре, що все обійшлося, але цей випадок FIA не пояснили. Підсумовуючи сказане, це був щасливий день для Леклера. Щодо його напарника, в Мексиці Льюіс Хемілтон втратив найкращу нагоду вперше заробити подіум із Феррарі, принаймні поки що. Усе через контактну боротьбу давніх суперників, після якої Хемілтон отримав штраф 10 секунд. Боротьба почалася ще у другому повороті шостого кола, але там вони обидва один одного виштовхували, тож усе справедливо. Проте, наближаючись до п'ятого повороту, Хемілтон проніс забагато швидкості та зрізав по траві. Саме за те, що він отримав перевагу, тобто обігнав Ферстаппена за трасою і не повернув позицію, судді видали покарання. Можливо, британець хотів повернути позицію Максу, але проблема була в тому, що його обігнав Берман, і тоді довелося б пропускати їх обох. Це зруйнувало гонку Льюїсу, і в результаті він фінішував тільки восьмим. Що ж до самого Макса, після стількох етапів з перемогами результат у Мехіко був не надто вдалим. Однією з причин відсутності темпу можна згадати і значно більші отвори охолодження двигуна Red Bull, які погіршили аеродинаміку на прямій. Але й також Ферстаппен був незадоволений рівнем зчеплення шин на гумі мідіум. Проте, коли на 38-му колі перейшов на софт, він зміг краще розкрити потенціал боліду. Макс показав вражаючу стабільність та майстерність роботи з гумою. Але, як я вже згадував, усе це в результаті Було перекрито віртуальним сейфтікаром, і він не зміг обігнати Леклера. Також хочеться ще раз згадати старт і те, чому скарги Рассела на тему відсутності штрафу Ферстаппена за зрізання траси, на мій погляд, не є вірними. На повторі видно, як Макс вже чітко обігнав Джорджа ще на прямій перед першим поворотом. Далі, за рахунок сліпстріму, він зрівнявся з двома Феррарі, після чого вони затиснули його на бордюр, на якому неможливо нормально загальмувати, і він ледве уникнув бар'єри. Після свого зрізання Ферстаппен повернув позицію Норрісу, Леклеру та Хемілтону, які були попереду нього перед поворотом. Виходить, що Макс мав пропустити і Джорджа, який був позаду. Здається, правила так не написані. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Нарешті ми дійшли до гонщика дня Олівера Бермана, який провів надзвичайну гонку. Стартувавши дев'ятим на старті, Берман піднявся на три позиції, поки інші зрізали перший поворот. Далі він у момент боротьби Макса та Льюїса підгадав ідеальний момент, обігнавши Ферстаппена і піднявся на четверте місце. Після штрафу Хемілтона Олівер взагалі піднявся на третє, але претендувати на подіум йому не вдалося через очевидно кращий темп у Макса позаду. Оскільки Ферстаппен дуже добре беріг шини софт, Хаас спробували альтернативну стратегію та покликали Бермана на другу зупинку. Але це опустило його на четверте місце, а під кінець ще й виникла загроза від Піастрі. Проте віртуальний сейфтікар, скажімо, трішки допоміг Оліверу спокійніше зберегти позицію та здобути найкращий фініш у кар'єрі. Перш за все, так добре проїхати йому допомогли оновлення з Остіну. На цей вікенд команда нарешті змогла знайти підхід та налаштувати під них болід. Вони вдосконалили направляючі частини та краї днища боліду для збільшення аеродинамічного навантаження з акцентом на високошвидкісні повороти. У результаті це була дуже успішна гонка для обох гонщиків Хаас, а тим більше для Бермана, яка трохи покращить його репутацію пілота з купою штрафних балів. Габріель Бортолето вперше з етапу в Монці зміг заробити очки на фініші. Траса в Мексиці дещо схожа з Монцею щодо великої кількості довгих прямих, тож не дивно, що болід Заубер тут став більш конкурентним. Але цю конкурентність вдалося показати тільки одному боліду і тільки в неділю. Адже Габріель кваліфікувався 16-тим, а в гонці його напарник Ніко зійшов через проблеми з двигуном. Можливо, якраз через перегрів, про який я казав на початку. Тим часом Бортолето свою гонку почав дуже впевнено. На хаотичному старті йому вдалося виконати відразу три успішні обгони по правій стороні, а далі потрібно було просто слідкувати за зношенням гуми. І це завдання Габі також успішно виконав. Він розтягнув відрізок на мідіум ідентично як Ферстаппен та піднявся на ще одну позицію. Окрім того, бразилець скористався двома помилками суперників, що і допомогло йому приїхати десятим. Першим з очок вибув Юкі Цунода внаслідок дуже довгого пітстопу команди, а ще одне місце у топ-10 звільнив Ізак Аджар, який почав втрачати темп через перегрів софту під кінець гонки. Підсумовуючи, це був хороший прорив від новачка, але тільки один бал не допоміг Заубер проти хорошого стрибку Хаас. Що ж до загальної картини чемпіонату, після Мехіко за друге місце щільно борються Феррарі, Мерседес та Ферстаппен. В заліку пілотів Норріс лідирує з відривом всього 1 бал, а Макс відстає до них на 36. Боротьба тільки загострюється. В телеграм-каналі ми оцінили гонку на 88%. Якщо не враховувати домінацію Норріса, то в цілому вийшло класно. Нарешті ми за довгий час отримали різноманітні стратегії з двома пітстопами. Сподіваюсь, я відповів на ваші головні питання про результати цього гран-прі. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.